Доброго дня! Сьогодні ми продовжимо знайомитись з порою року осінь. А хочете, я вам сьогодні прочитаю казочку, яка називається «Осінь, хоровод і дружба». То сідайте зручненько і слухайте. Подивіться на це дерево красиве, яке бачите? Тут листочки різні, різні, різні. І про ці листочки я вам сьогодні прочитаю казочку. Жила була красуня осінь. Вона дуже сумувала, що в неї немає друзів. Одного разу вона вирішила, що треба їй знайти собі друга. Сонечко вже гріло слабо, але намагалося весь час бути на небосхилі. Не ховалося за хмаринку. Воно запримітило, що осінь сумна. Ти чому сумуєш, осінь? Запитало сонечко. Тому що у мене немає друзів, відповіла осінь. Почув їхню розмову вітер. Давай з тобою дружити. Осінь, запропонував вітер. Але осінь вважала, що вітер сам по собі та з ним не може бути дружби. Для дружби немає перешкод, сказав вітер, і сильно махнув крилом. З дерев посипалось золоте та багряне листя. Воно закружляло в веселому хороводі, та разом з ним пританцьовувала і осінь. З того часу вітер і осінь подружилися, та й тепер вони разом. Ось яку казочку ви прослухали? Казочка називається «Осінь, хоровод і дружба». А чому ж сумувала осінь? Осінь сумувала тому, що у неї не було друзів. А що вирішила осінь? Осінь вирішила знайти собі кого? Друзів. Так. А хто запримітив, що осінь сумна? Сонечко запримітило і запитало, чому осінь сумна? А хто почув їхню розмову? Розмову між сонечком і осінню почув вітер. І що він запропонував осені? Вітер запропонував осені дружити, дружбу. І з тих пір осінь і вітер завжди дружать.
І багато вітер скидає листочків, які кружляють, танцюють, і осінь радіє разом з вітром. І ви бачили в парку, на алеї, біля кожного деревця дуже-дуже багато гарних листочків різних, і великих, і маленьких, і червоних, і жовтих, і багряних. І можна з цих листочків зробити красиву аплікацію. Ось давайте я вам покажу, яку аплікацію я зробила з листочків. Ось такий килим. Бачите? Що я зробила? По куточках я приклеїла листочки. Ці листочки, дітки, впали з берези. А всередині я прикріпила три листочки. І ось у мене вийшов такий килим. А ви вдома з мамою можете подумати і зробити інший килим. І я дуже-дуже хочу побачити, який вийде у вас килим, який вийде візерунок, яка фантазія у вас. І обов'язково надішліть мені, я буду дуже-дуже рада. До побачення!